Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мотивуюче відео для загарбників, які збираються підписати контракт та поїхати найманцями в Україну, пише Антон Геращенко. На відео момент спроби орків притнути понтонну переправу через Дніпро поряд з Антонівським мостом у Херсоні. Під час спроби формування переправу накрили. Техніка загрілась, понтони розмило, сотні поранених, десятки тіл. Все це є у вільному доступі в соціальних мережах. Ми зрозумілих причин не публікуємо. Сказати можемо тільки одне: наступ йде за планом ЗСУ. Вчора ми вже повідомляли, що Збройні сили України знищили. Баржу з росіянами та технікою ворога на Херсонщині. Ремонт Каховського моста неможливий. Через вогневий контроль з боку українських захисників. Очевидно, що відео, яке наразі публікують у всіх соціальних мережах, може бути і звідти. При спробі ворога налагодити альтернативну переправу в районі Голої пристані, знищено баржу з окупантами та бойовою технікою на борту. Вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи, говорить ЗСУ. У Херсонській області українські бригади продовжують вести наступальні операції. ЗСУ зруйнували військовий понтонний міст в Дар'ївці, який російські сили розгорнули після того, як довколишній автомобільний міст був серйозно пошкоджений, за даними британської розвідки. Переправа в Дар'ївці є одним з основних маршрутів між північним і південним секторами російської військової присутності. На захід від річки Дніпро систематичні прицільні удари України по вразливих пунктах переходів продовжують чинити тиск на російські сили, які намагаються стримати українські атаки. Це уповільнює їх здатність розгортати опер. Активні резерви і поповнювати запаси техніки зі Сходу. Йдеться в повідомленні Міноборони Британії. Тим часом, за словами 48-річного британця Марка Айерса, для масштабного українського бліскригу недостатньо артилерії та бронетехніки. Тож потрібен умілий підхід. При цьому ЗСУ прагнуть мінімізувати втрати. Марк Айерс, 48-річний колишній солдат збройних сил Великобританії, служить у розвідпідрозділі ЗСУ та бере участь у контрнаступі в Херсонській області. У його команді ще три іноземні військова про це повідомляє CNN. Айерс розповів, що бої йдуть досить інтенсивні. У перший день контрнаступу він зробив понад дві тисячі вистрілів зі свого кулемета. Виробництво радянських часів ми важко боролися та взяли російські позиції, які й мали взяти. Пояснив він в інтерв'ю журналістам. Надалі Айєрс отримав серйозне уламкове поранення лівої ноги. Перебуваючи в одеському шпиталі, він розповів, що українські війська повільно, але все ж таки просуваються. Швидко не буде. Це важко. Повільно. Метр за метром. Позиція за позицію, тому що в нас немає ресурсів для масштабного бліцкригу, з безлічю артилерії та бронетехніки, тому треба робити все з розумом, при цьому намагатися, щоб втрат було якнайменше, пояснив він. Поки що українські війська відвоювали лише невелику групу населених пунктів у Херсонській області, що, за оцінками британської розвідки, було досягнуто за рахунок тактичного сюрпризу. Житель штату Канзас, 34-річний Майкл Зафер Ронін, каже, що настрій українських військовослужбовців усе ще залишається на досить високому рівні, тоді як росіяни мають дещо непрофесійний і неорганізований вигляд. Бійці іноземного легіону ЗСУ потрапили на війну як добровольці, а згодом підписали трирічні контракти з українською армією. За словами Айерса, він вирішив приєднатися до ЗСУ, тому що був натхнений духом українського народу. Це був вибір між правильним і неправильним. Відбувся непровокований напад на суверенну країну, пояснив Айерс, додавши, що стосовно російських солдатів у нього немає жодного співчуття. За словами військового, обмежені постачання. Канських і натовських озброєнь, таких як Хаймерс, гаубиці, ПТРК, Джавелін, виявилися корисними в боях, проте все це незрівняно з вогневою міцю противника. Вони безперервно б'ють по нас артилерією, тому настільки складно. Артилерія, бронетехніка, у цьому їхня перевага перед нами. Наші ж удари хірургічніші, але обмежені в кількісному відношенні, пояснив військовослужбовець. До зустрічі, глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила.